Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо клієнту Jinma чотириста чотири з фрезою сто п'ятдесят, солі з помаранчевою. Трактор чотирьохциліндровий, дизельний, водяного охолодження. Повний привід, двохдискове зчеплення з ходозменшувачем. Також плуг два по двадцять п'ять, також з цим тракторцем. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо до нас на майданчик. Гарного дня всім.